Всім привіт! Зараз я знаходжусь в Кабінеті міністрів України. Якщо прогулятися цією будівлею, може здатися, що Кабмін – це зовсім не про інновації. Але саме тут команда Мінцифри створює революційні продукти та запускає нові проєкти. Наша філософія та головний секрет – вбивати бюрократію і змінювати правила гри. Сьогодні ми змінимо ще одні правила. Перетворимо Кабінет міністрів на кабінет стартапів. А ліфт, яким я кожного дня підіймаюся на роботу, стане майданчиком для пітчингу крутих ідей. Ви познайомитеся з трьома стартапами, які нещодавно отримали гранти від Фонду розвитку інновацій. Завдяки роботі фонду держава вже стала найбільшим ангельським інвестором в країні, але потенціал розвитку набагато більший, особливо в сфері military tech проєктів. Я вірю, що Україна може стати країною стартапів і хочу, щоб ви теж закохалися в цю ідею. Поїхали! Ілля Кабачинський, головний редактор AIN, найкраще медіа про IT в Україні.
Я тут, щоб Михайло було не так скучно, чи навпаки, щоб було веселіше оцінювати стартапи, і ми подумали, людина, яка проінвестувала 0 грошей в стартапи, найкращий партнер для того, щоб вислухати ці пічі. Нагадаємо, найголовніше правило, що у нас є одна хвилина на кожній піч, і будемо сподіватися, що стартапи вкладуться в цю хвилину. Ти нервуєш?
Я? Звичайно.
Люди старалися.
Відповідальна мить.
Да. Так, у нас має бути small talk в ліфті.
А, small talk.
<laughs> Привіт, привіт.
Привіт, Михайло.
Привіт, вітаю, я Олександр.
Все, погнали.
Ти готовий? Бо ми їдемо на 10-й поверх і все.
Погнали,
Звичайно.
Все,
ми їдемо.
Я фаундер стартапу Drill.
полетіло, натиснув.
Drill – це унікальний український застосунок для тренувань зі тактичної стрільби та самооборони. Складається з уроків, вправ та курсів. Можна тренуватися і навчатися. Це так само, як фітнес- app, але для власників зброї.
Ага.
Робимо ми застосунок в Україні, грошей не заробляємо, допомагаємо перемагати. Тому що у нас в складі маршал Жуков, він advisor нашого застосунку.
А скільки запустили? Ви ж запустили? Є MVP вже?
Запустили вже місяць, 10 тисяч користувачів, 35 хвилин дякую, 35 хвилин середня сесія.
Ого. Крутий дизайн, до речі.
Я такого ще не зустрічав. На жаль, не можу показати, інтернет не тягне.
Ну, ліфт же.
Так.
Але я бачу дизайн і дійсно.
Ну і він не лише на український ринок, да? Раз ви в Україні не заробляєте, а в інших ринок.
Ні, ми заробляємо лише в Америці. Все, дякую.
Супер, дякую.
Да, круто, дякую.
В Україні допомагаємо перемагати.
Дякую.
Так, ми спускаємося назад.
Ну, круто.
Дизайн класний, я дуже люблю, коли застосунки класному дизайні.
І на мастер-клас схоже, знаєш, дизайн, який.
Да.
І, до речі, суперактуальність, тому що зараз є проблема, як ширять досвід військові. Тобто вони ну, дуже крута експертиза десь народжується, але довго шириться.
Мені подобається, що вони не на Україну, тобто вони зразу розуміють, що це буде international продукт.
Вона швидко, але можна ще більше. Да. Так, а все, що ми зараз робимо, буде на експорт. Тому це круто.
Ну, так би і було, так би і було, да.
Але у них відразу бачення є, круто. Ми повернемося до них і я думаю, що цікаво.
Тобто хлопці собі придумали, да. В мене є одна пересторога, це те, що, ну, це зброя і відеоуроки.
Да.
Знаєш, це ти не втиридиш до професіонала. Мені цікаво буде дізнатись би більше, як би в них це зроблено.
А так, да. І методологія, це я хотів почати говорити. Методологія, як вони цей досвід, який є, вони його якось запакували в методологію. Цікаво, подивимося окремо. Привіт.
Вам до гори.
Нам до перемоги.
Отже, нам по дорозі.
Давайте, ми їдемо на 10-й поверх, у вас одна хвилинка, давайте починати.
Я засновник програми ТОР. ТОР – це тактичний оперативний симулятор віртуальної реальності. Наразі є дефіцит часу у тренуванні та дефіцит зброї, і ми цю проблему вирішуємо.
Є що подивитись?
Зараз немає, але
Як без візуалізації?
За рахунок чого ви це вирішуєте? Якісь VR-шоломи чи в чому?
це VR-шолом та механічні прилади, макети автоматів, спеціальні жилети та децентралізована система мереж.
Угу. Угу. У вас вже є якийсь робочий прототип, щось таке?
Так, в нас база клієнтів дуже велика, це потенційно сотні тисяч громадян.
А скільки клієнтів? Угу. Потенційно зараз же є, ви там, ну, зробили якісь MVP, скільки клієнтів пройшло?
Так, є в нас proof of concept, і ми цю систему дуже позитивні, всі чекають військові.
І які відгуки?
Ринок, який ринок? Україна в першу чергу, але є потенціал?
Україна та Європейський Союз та Сполучені Штати.
Дякую.
Дякую.
Щасти.
Дякую.
Щасливо.
Чесно, не уявляю, як можна щось продавати без візуалізації в 21 столітті.
Ну, картинку, да, можна було показати, вже було б легше сприймати.
Да. Бачиш, да, перший кейс ми одразу бачимо, як це виглядає. Якби тут він показав, візуалізував, ми, ну, як це не розумію.
Угу. Мені дуже подобається все-таки, коли кажуть якісь цифри або якісь зрозумілі речі, бо у нас хороші відгуки, хороші це, ну, маловато було інформації.
Да. У нас є продукт десь, який потенційно 100 тисяч користувачів.
Мені здається, ну, треба...
Потрібно чітко візуалізація показав. От перший приклад він в цьому плані показовий.
Да, бо це що сесія 35 хвилин, да, тобто зразу якісь зрозумілі метрики.
Да. Але бачиш, вони копають потребу, да, вона зараз є, багато людей використовують зброю, багато військових. І це актуалізація через стартапи, вони її відчувають. Я розумію, як цей продукт виробники продають зазвичай. Вони одразу показують, там, як це запаковано, які є там пристрої для цього.
Угу.
Ну, тобто потрібна візуалізація.
Привіт, Михайло.
Привіт, привіт. Ілля.
Валерій?
Ми на 10-й.
Одна хвилина.
Нам мені також.
Тебе менше.
<laughs> Давайте починати.
Сучасні моделі машинного навчання типу GPT абсолютно неефективні. Вони роблять сліпі передбачення, абсолютно ніяк не аргументуючи результати своєї роботи. Все це обмежує їхнє використання в уряді, медицині та багатьох інших сферах, де потрібна прозорість та аргументованість. Ми ж їх доповнюємо логічною системою, яка все інтерпретує та дозволяє відрізняти логічні факти від вигадки. Для початку ми забезпечимо автоматичний документообіг країни, а потім розробимо пошукову систему, єдину державну пошукову систему, яка буде мати персонального асистента, в якого можна буде задати будь-яке питання і отримати відповідь. Це спростить життя населення та пришвидшить всі державні процеси, пришвидшивши економіку України. Ну все, дякую.
Ти професійно на камеру працюєш відразу.
А як ви називаєтесь?
<laughs>
Так, ми спускаємося вниз.
Дякую.
Я не дуже люблю, коли починається з критики якоїсь технології, тому що GPT настільки потужна штука, що Google її боїться. І от недавно ми писали професура університетів, каже, як ми тепер роботу будемо перевіряти? Він ж пише тексти так, що ми не відрізнимо. Тому ось ця штука мені не дуже зайшла, да, але подивимося, я думаю, що коли ми детальніше розпитаємо, як насправді.
Да. І мені сподобалася ідея про те, що допомагати громадянам отримувати сервіс, тому що це тема, да, якою я займаюся, і це біль, яку я хочу вирішити.
Да. Я просто коли заходжу на сайт Верховної Ради, хочеться застрілитися. Тому якби створити якусь систему, яка ти заходиш, а вона тобі зрозуміло щось пояснює, розповідає і знаходить, було б дуже класно.
Але да. Тому в цьому є для мене точно якийсь потенціал подивитися цю ідею. Я сподіваюся, що ми зараз з нею ознайомимося більш детально.
Да. Я просто ще от не дуже зрозумів момент. Він каже, ми доповнюємо ось ці от типу чату GPT, тобто в них надбудова чи щось окремо, тому да.
Да. Все ж таки, мені хотілося запитати в нього, так який продукт? <laughs> Що ви продаєте? Ось цього не вистачало. Ми відразу чіткого позиціонування. Він почав з проблеми, але як вирішення, ну, просто не окреслив, що таке його продукт.
Да. Зараз дізнаємося більше трошки.
Але, ну, знаєш, звучить воно цікаво одразу. Тобто,
Мені сподобалось, що він знає, куди він прийшов, і зразу давив на точку не ми допоможемо бізнесу, а ми допоможемо уряду.
да. І відразу працював на камеру.
Да. <laughs> Да.
<laughs> Наче нас тут немає. Ну, готувався.
Можливо, він щось знає.
Він готувався, да. Тоді запрошую і подивимося, поспілкуємося більш детально. Ну, ще раз вам дякую за те, що ви зголосилися взяти участь у нашому В такому форматі цікавому. Дякую за те, що ви робите зараз під час війни, робити стартапи, вірити в ідеї, запалювати інших людей, збирати команди, шукати фінансування. Це круто. Ви працюєте на важливому економічному фронті. Я вам за це дякую. А ще круто, що всі стартапи із сфери мілітарі, і, ну, майже всі, да? Але можна <laughs> застосовувати і твій проект також в цьому напрямку, і це все буде допомагати нам перемагати. Тому дякую. Нам, ти хочеш сказати, що кілька слів?
Я скажу, підтримую просто думку те, що класно, що є стартапи, тому що мені здається, що останній рік я бачив багато фондів, в яких є багато грошей, а стартапів, куди ці гроші вкладати, було мало.
Да.
І тут ми бачимо трійку стартапів повністю нових. Це не якийсь проект, якому 8 років, а зараз він вирішив півотнутися чи перезапуститися, щось нове, тому дуже класно, що робите.
Да, і сподіваюся, що про вас дізнається більше людей завдяки цьому випуску. І якщо можна, ми короткий фідбек дамо, да?
Да.
Потрібно нам фідбек давати?
Супер.
Да. Дуже сподобався перший пітчинг, дуже сподобалося про те, що одразу на смартфоні візуалізація продукту. Цього не вистачає, коли ти говориш про продукти, про переваги. Зараз ми всі мислимо через якусь візуалізацію, продаємо продукти через додану вартість, тому там презентації, крутий дизайн, відео, motion. Зараз всі ці формати активно використовуються від презентації Apple там, до презентації Дії. <laughs> І тому мені, я ще візуал, тому мені особисто цього не вистачає, але мені здається, що це нормальна практика для будь-якої людини, якщо навіть вона не візуал. Все круто, ну, навіть не можу покритикувати, все зрозуміло було.
Дякую.
Щодо другої презентації, не вистачало цієї візуалізації. Трохи відчувається, що класно знаєш продукт, що його розумієш, про те, що віриш в свій продукт, тобто є ця енергія, знаєш, є, ну, відчуваєш це відразу, тобто, що ти як овнер віриш в свій продукт і в тебе є за спиною продукт. Але не вистачало візуалізації відразу конкретних цифр, ринків, тобто більше конкретики. Третє, я думаю, що тут ти, і не буду повторювати твій фідбек, який ти мені в ліфті одразу розповів, але він мені дуже подобається. Тренувався, чітко, відразу навіть на камеру почав працювати, <laughs> наче з камерою тренувався. Тема хайпова, тема актуальна, тому одразу почав з м'яса, відразу побудував свій спіч чітко по структурі, проблема, рішення, переваги конкурентні. І трохи навіть мене намагався закохати в цю ідею, тому що про болі громадян, знаєш, що ми цим живемо, про те, що ми хочемо побудувати найзручнішу державу в світі. Трохи не вистачило все-таки якоїсь візуалізації прототипу також, там, знаєш, вау-ефекту в кілька секунд.
І є ще кілька коментарів, вже Ілля про це розповість. Але взагалі, ще раз дякую за те, що зголосилися. Це перший такий пробний формат. Дійсно, мені здається, там не хвилина, а секунд 30 є. В ліфті мало людей, і, ну, коротше, в Кабміні.
Навпаки, в ліфті багато людей. <laughs>
Ой, багато людей після повітряної тривоги в ліфті, в Кабміні, де дуже багато різних там мішків з чимось, мілітарі така атмосфера.
Да.
Тому дякую вам за це.
Да, я також дам короткий фідбек. В першому мені сподобалося, що ви назвали, що ми знаєте, як хочете робити монетизацію, це супер важливо, і цифри дали, тобто 35 хвилин сеанс, ще щось. Я б додавав би, от у вас там схований цей прототип пістолета, чи як це правильно його назвати.
Да.
Це класна штука, використовувати її в презентаціях, тому що мені з нею, коли ви тут нам так тишком-нишком показували, набагато більше сподобалося. І плюс я кажу: о, так ви, може, потім продавайте.
Мало часу, так.
І ти такий: да, ми так і будемо робити. Це супер додаткова додана вартість.
Да, і навіть ми в Польщі будемо там в наступному місяці, ти такий, вау. Чи...
Да, це дуже класно.
Це через те, що дуже мало часу, просто, да, хотілося.
Да. Єдине, що от мене турбує, це зброя і то, що ти тренуєшся на телефоні. Тобто це, напевно, якось теж треба проговорювати, що це не буде хтось в себе вдома стріляти в стіну, дивлячись на ваш...
У нас так. У нас, коли перед тим, як ти стартуєш, там правила безпеки, ми постійно перериваємося, у нас якось і позиціонування, що це безпечне також поводження зі зброєю, тому що зброї дуже багато, а застосунків, які навчають класно з нею працювати, їх, як це не дивно, їх немає.
Угу. Угу.
Навіть на американському маркеті ми знайшли це, ну, не Blue Ocean, звичайно, але все одно там є де працювати, тому якщо ще й...
Ну і
Да.
Да.
дизайн додатку дуже класний, молодці, що не зекономили.
Дякую, дякую.
В другому випадку точно так само, нам би хоч якусь картинку побачити, і я думаю, це б зовсім все змінило сприйняття. І також якісь конкретні штуки, там, не знаю, ми вже натренували 1000 людей, навіть якщо ви 500 натренували, будь-яка цифра, вона класна, тому що там я натренував 0, а ви вже 500, в кого більше досягнення.
Да. Ти сказав потенційно 100 тисяч, але потенційно це виглядає там абстрактно дуже.
Угу.
Да, тому якщо ви можете навіть не приносити з собою, але показувати, може там взяти планшет чи комп'ютер відкрити на секунду, буде дуже класно і сильно доповнить, зважаючи на те, що ну, зараз ми постійно чуємо про тренування військових, що вони десь їздять, тут їздять, а ви кажете, от в, не знаю, в центрі Києва чи ще десь можна тренувати, тому візуалізація буде дуже корисною.
Так.
То цілий комплекс, то треба його брати та робити.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, ну от просто на відео, можливо, поки ми їдемо, включити відео на
Угу.
Да.
комп'ютері, і ми б бачили, тому я думаю, що це буде...
Або там швидко там 3-4 фото, навіть там, знаєш, слайди такі показати, щоб
Угу.
Так.
зрозуміти об'єм, роботу, рівень інвестицій, продукту самого, дизайну продуктового.
Та відчуття не ті. Треба на себе одягати. Та.
Це, да, прототипчик якийсь там.
Ну, знову ж таки, можна і на собі принести. <laughs> Да, і третій проект, він, звичайно, як ви всі вже сказали, дуже хайповий, супер на часі. До кінця якось людині, напевно, яка не займається чат-ботами, там, machine learning, всіми штуками кожен день, буде важкувато зрозуміти. Очевидно, що ви будете залучати гроші в експертів, а не в таких, хто десь там один раз читав. Але теж трошки більше про продукт, якийсь, можливо, от один конкретний приклад навести, там не сказати, що чат GTP з чимось не справляється, а замість цього сказати, а от ми можемо З сайту якогось там державного зробити суперзручну штуку, де ти заходиш, вводиш свою необхідність, ви ж сказали, що у вас асистент буде, і він тобі зразу там видає закон зрозумілою мовою, а не так, як він написаний. І це б був дуже класний приклад візуалізація того, що ви робите.
Угу.
Навіть не закон, а зжимку з кількох законів.
Да, звісно.
Да.
Да.
Єдиний документ.
Це такий приклад, він був би супер цікавий, вклався б в цих одну хвилину, яка в нас є, і зразу показував би рішення.
Да, повністю погоджуюсь.
Дякую. Ми планували, що Михайло буде поганим поліцейським, а я хорошим. Получилося якось навпаки. Да.
<laughs> Два хороших.
Тепер всі будуть хейтити мене.
Я насправді зрозумів, що ми пітчимо протягом дня багато ідей, тому що ми також, знаєте, як стартап всередині бюрократичної держави, і навіть якщо ти там умовно віце-прем'єр, а є там заступник міністра, це не говорить про те, що він повинен закохатися в твою ідею.
Угу.
Тобі приходиться його закохувати і пітчити.
Угу.
І я розумію, що я тільки що повернувся там з офісу президента, де пітчив ідею. Я розумів, що вчора в мене було 5 зустрічей, де я буду пітчити ідеї. І через там півгодини в мене зустріч з військовими, де я знову буду пітчити ідею. І тому насправді дуже круто, коли дивишся, як ви це робите, ти розумієш там свої слабкі місця, свої сильні місця там і так далі. Тому у вас це тільки початок вашого шляху, тому мені здається, що продукти круті, сфера крута, великий потенціал. І зараз, насправді, якщо ми говоримо про GovTech і Military Tech, то це найбільш, ну, мені здається, найбільш потенційні такі сфери для розвитку в Україні.
Угу.
Всі сфери важливі. І зараз будуть актуалізуватися в зв'язку з проблемами нові сфери. Але сьогодні саме military сфера і GovTech. Тому military багато нової зброї, нового озброєння, багато військових, сотні тисяч людей зараз на фронті. Дуже потрібно швидко шерити досвід, як використовувати зброю, швидко навчати пілотів БПЛА, швидко, швидко навчати новому натівському озброєнню.
Угу.
І ми бачимо, якщо ви подивитесь зараз платні застосунки в Apple Store, то перші із трьох, перші два – це якраз про military tech, про військові застосунки, де там є можливість на карту нанести якусь точку, база даних і так далі.
Да. Угу.
Це говорить про те, що попит зростає. GovTech чому важливий? Тому що зараз ми багато робимо з точки зору побудови цифрової держави. У нас дуже багато експортних продуктів. Дію в січні Естонія запроваджує в себе на базі коду нашої Дії. І ми насправді в цьому 23-му році будемо багато запускати продуктів і на країни Африки, і на Європу, і так далі. І нам потрібно...
Мені сподобалось про GovTech, тому що зараз, мені здається, у громадян піднімається свідомість, розуміння, наскільки вони впливають.
Так.
І якщо є продукт, який дозволить краще розуміти, що відбувається в державі, в нього буде попит.
Так. І я хотів якраз про це сказати, що зараз, що ми зараз якусь частину послуг відцифрували, там найбільш популярні, але є ще великий масив інформації,
Добре, що я собі щось вирвав.
Угу.
яку потрібно структурувати дуже зрозуміло. І для того, щоб ми там на інші країни запускали зручні сервіси, нам потрібно всередині країни допрацювати все, що є. І цей продукт має великий потенціал, я в ньому також бачу. Хотілося б побачити сам продукт і реальні кейси, але це, думаю, вже наступний крок нашої якоїсь співпраці.
Угу.
Хух, відстрілялися з першим випуском. Насправді пілот для нас був такий же нервовий, як і для стартапів. До речі, пишіть стартапи, які вам найбільше сподобалися, кому б ви дали ваші гроші, в яку ідею ви найбільше вірите. Ну і підписуйтесь на наші канали, попереду ще більше випусків. Щасти!